З самого дитинства нам казали, якщо ти чоловік, значить ти повинен там посадити дуб, всіх поважати, побудувати дім, які там ще закони кончені є. Ти повинен все вміти, ти, значить, повинен знати шпаклювати, малювати, будівельник, механік, все ти повинен вміти, якщо ти чоловік. І це закладали в нас наші батьки, які ще жили в 90-х. Скажу одно, допустим, не знаю, я взагалі будівельник ноль, но якщо я знаю, звідки мені взяти фінанси, якщо я знаю, звідки мені взяти ці бабки, щоб заплатити людям, які замість мене побудують те, що я там хочу, я що, не чоловік? Я не чоловік, тому що я там поганий в машинах, я поганий сантехнік, я що, не чоловік? Дивіться, і ще кажуть, чоловік зобов'язаний, нікому ніколи чоловік нічого не зобов'язаний. І так завжди було, і так завжди буде. Якщо чоловік комусь щось і зобов'язаний, це своїй сім'ї, це своїй жінці, за яку він взяв відповідальність, своїм дітям. Якщо я знаю, звідки мені взяти бабки, щоб обезпечити свою сім'ю, щоб мої діти ні в чому собі не відмовляли, щоб моя жінка завжди мала те, що вона хотіла, щоб ми мали можливість поїхати відпочити, де ми хочемо, я що, не чоловік? Я що, не чоловік, тому що я поганий будівельник, тому що я не знаю то-то-то, чи тому що я когось там не поважаю. Якщо ти чоловік, ти повинен всіх поважати. Це не так. Це не так. Ми не живемо в якомусь світі, що всі когось поважають, і те, що ти когось будеш поважати, це не означає, що тебе будуть поважати. Це так само, як сказати, не знаю, тобі плюнули в спину, значить ти йди і не дивись назад. Все окей, значить забудь за це. Ні. Підійди, дай такого ляща, щоб та слюна, там, не знаю, заліпила всьому на голову. Що це значить? Нікого не обіжай, всіх поважай, хто це видумав? І люди це учать, і батьки, які з 90-х вчать це своїх дітей. Якщо в тебе є багато бабків, все, це полюбе якісь тямки, це полюбе якісь, не знаю, якісь депутати, щось нечисті кошти, багатим невозможно. Щоб ти виділявся з толпи, щоб ти не був такий, як всі, це неможливо, неможливо. Ти хоч знімати відео на YouTube, Боже, ти йди, як твій батя, йди в училище механіком на завод все життя, механіком, там, лісником, ким хочеш, нічого поганого в цьому не бачу. Но я кажу, як більшості батьки учать. Не виділяйся, будь такий, як всі, поважай всіх, ти чоловік, ти повинен те, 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 все вміти. Ось так нас і учать. Я вам, що це літає, блядь. А я вам скажу, це не так. Якщо ти чоловік, що для мене чоловік? Для мене чоловік — це та людина, яка може захистити і забезпечити свою сім'ю. Все. Більше якихось там законів поважай, не виділяйся, знай то, будуй то. Немає для мене більше ніяких пунктів, етапів, ніяких. Якщо я маю можливість забезпечити своїх дітей, забезпечити свою жінку, забезпечити свою сім'ю, ось я чоловік. Для себе я чоловік.
Моя сім'я не голодає, моя сім'я в безопасності, моя сім'я ні в чому собі не відмовляє. Все. Я чоловік. І неважливо, чи я там вмію будівельником бути, чи я там вмію водити машину, чи я там механік, чи я там не виділяюсь з толпи, чи я такий, як всі. Мені до одного місця, чи я такий, як всі, чи я не такий, як всі. Якби я думав ось так, що не виділяйся, ви б мене зараз не бачили на Ютубі. Тому не забивайте собі голову отим, що нас вчили наші батьки. Ну, а мені з цим повезло, мене батьки от такого шлака не вчили, що ти повинен бути такий, як всі. Да, я там пішов в школу, потім пішов в училище, як всі, але потім до мене дійшло: стоп. Стоп, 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 стоп. Я не буду такий, як всі. І після того, як ти осознаєш, що чоловік — це не та людина, яка там зобов'язана вміти то-то, то-то, то, там, не виділятись там на заводі, як батько йшов, батька діду на заводі, і ти підеш. Ні. Як тільки ти осознаєш, що чоловік — це та людина, яка забезпечує свою сім'ю, тобі стане намного легше жити. З вами був я, Саша Конунг. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І ми побачимо з вами в наступному відосі.